С Б У затримала учасника агентурної мережі Г Р У, який шпигував за позиціями Сил оборони на Харківщині. У результаті операції Служби безпеки України затримано одного з найбільш законспірованих агентів ворожої групи. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний мешканець Харкова, якого російське Г Р У завербувало на початку повномасштабного вторгнення. Він збирав розвіддання про оборону міста і прикордонних територій регіону. За вказівками агресора він шпигував за місцями тимчасового базування українських захисників, які залучені до оборони східних рубежів України. Насамперед колаборанта цікавила кількість особового складу, наявне озброєння і точні координати підрозділів З С У і Держприкордонслужби. Також він об'їжджав місцевість і приховано фотографував напрямки руху української військової техніки та локації укріпрайонів і фортифікаційних споруд в області. Щоб приховати сліди листування з агресором, зрадник одразу видаляв усі надіслані до Г Р У повідомлення. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили зловмиснику про підозру у державній зраді. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.